Виконуємо номер тисяча сімсот шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз та знайди його значення. Завдання перше: дві цілих сім десятих а додати дві цілих п'ять десятих а, відняти п'ять а, якщо а дорівнює сім цілих одна десята. Завдання друге: дві цілих п'ять десятих х помножити на три, якщо х дорівнює нуль цілих одна десята. Завдання третє: п'ять б відняти нуль цілих дві десятих б відняти одна ціла три десятих б, якщо b дорівнює десять. Завдання четверте: дві цілих п'ять десятих х помножити на два ігрек, якщо х дорівнює y і дорівнює нуль цілих три десятих. Спочатку спростимо наші вирази, а потім знайдемо їх значення. Застосуємо розподільну властивість множення. Помножимо змінну а на суму чисел дві цілих сім десятих і дві цілих п'ять десятих і віднімемо п'ять. дві цілих сім десятих додати дві цілих п'ять десятих буде п'ять цілих дві десятих. Віднімемо п'ять, маємо нуль цілих дві десятих а. А тепер обчислимо значення нашого виразу. Якщо а дорівнює сім цілих одна десята, то нуль цілих дві десятих а дорівнює нуль цілих дві десятих множимо на сім цілих одну десяту. Помножимо два на сімдесят один. два множимо на сімдесят буде сто сорок. два множимо на один буде два. сто сорок додати два маємо сто сорок два. Відокремлюємо дві цифри комою, буде одна ціла сорок дві сотих. Завдання друге. Застосуємо властивості множення. Помножимо дві цілих п'ять десятих спочатку на три, а потім на змінну х. дві цілих п'ять десятих помножити на три, помножимо двадцять п'ять на три, двадцять множимо на три – шістдесят, три множимо на п'ять – п'ятнадцять, шістдесят додати п'ятнадцять буде сімдесят п'ять. Відокремуємо одну цифру комою, маємо сім цілих п'ять десятих х. Обчислимо значення нашого виразу. Якщо х дорівнює нуль цілих одна десята, то наш буквений вираз дорівнює сім цілих п'ять десятих помножити на одну цілу, на нуль цілих одну десяту. Переносимо кому на один знак вліво, маємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих.
Завдання третє. Застосуємо розподільну властивість множення. Помножимо b на різницю чисел п'ять, нуль цілих дві десятих і одна ціла три десятих. п'ять відняти нуль цілих дві десятих будемо мати чотири цілих вісім десятих. І від чотирьох цілих восьми десятих віднімемо одну цілу три десятих, маємо три цілих п'ять десятих. Множимо на b, три цілих п'ять десятих b. Обчислимо значення нашого виразу. Якщо b дорівнює десять, то наш буквений вираз дорівнює три цілих п'ять десятих помножити на десять. Перенесемо кому на один знак вправо. Маємо тридцять п'ять. Завдання четверте. Застосуємо властивості множення. Помножимо дві цілих п'ять десятих спочатку на два, а потім на змінні х і y. дві цілих п'ять десятих помножити на два. двадцять п'ять множимо на два, це буде п'ятдесят, і відокремлюємо одну цифру комою, маємо п'ять ікс ігрек. Обчислимо значення нашого виразу, якщо х дорівнює y і дорівнює нуль цілих три десятих, то наш буквений вираз дорівнює п'ять помножити на нуль цілих три десятих і на нуль цілих три десятих. Знов застосуємо властивості множення, помножимо нуль цілих три десятих на нуль цілих три десятих. три множимо на три буде дев'ять, і відокремлюємо дві цифри комою, маємо нуль цілих дев'ять сотих. А тепер п'ять помножимо на нуль цілих дев'ять сотих. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, і відокремлюємо дві цифри комою нуль цілих сорок п'ять сотих. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер тисяча сімсот шістдесят шість виконано.